У Ватикані обрали нового папу римського. На другий день конклаву над Сікстинською капелою здійнявся білий дим. Вперше в історії Святий престол очолив американець кардинал Роберт Френсіс Превост. Він обрав собі духовне ім'я Лев 14. Новообраний понтифік має репутацію реформатора, миротворця і водночас лояльний до традицій. Він критикував політику президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса, зокрема щодо мігрантів. Очікується, що Лев 14 продовжить реформи свого попередника папи Франциска, а також зосередиться на внутрішніх проблемах церкви, соціальній справедливості та ролі Ватикану в подоланні глобальних криз, зокрема війни в Україні, розповідає Вероніка Бойко.
Дзвони базиліки святого Петра у Ватикані сповіщають радісну звістку. Над Сікстинською капелою білий дим – довгоочікуваний знак для всього світу. Нового папу римського обрано. Тисячі вірян на площі святого Петра зустрічають цю новину оплесками. 2 дні знадобилося кардиналам, аби обрати нового понтифіка. Весь цей час вони були зачинені всередині Сікстинської капели і відірвані від зовнішнього світу. Тричі з димаря старовинного собору ішов чорний дим, який сповіщав: рішення немає. На четвертий раз кардинали таки досягли необхідної більшості – 2/3 голосів. З балкону базиліки святого Петра лунає знамените «Маємо папу».
Habemus Papam.
Старший кардинал Домінік Мамберті оголошує ім'я нового очільника Святого Престолу.
Annuncio vobis.
Оголошую вам велику радість. У нас є папа, високопресвященний і преподобний Роберт Френсіс Превост, кардинал Святої Римської церкви, який взяв собі ім'я Лев 14.
Перший в історії папа зі Сполучених Штатів Роберт Френсіс Превост обрав собі ім'я Лев 14. 69-річний кардинал родом з Чикаго. Значну частину своєї кар'єри він був місіонером у Південній Америці. Більш ніж 10 років працював у Перу, обіймав одну із найвпливовіших посад у Ватикані, очолював департамент, який призначає і керує єпископами по всьому світу. Новий папа поміркованих поглядів і прихильник реформ свого попередника. Як і Франциск, Лев 14 закликає до захисту бідних, іммігрантів, підтримує позицію щодо допущення розлучених і повторно одружених католиків до святого причастя. З-поміж інших претендентів на святий престол його вважали компромісним кандидатом.
Я не очікував результату виборів так скоро, але відчув, що це може статися саме сьогодні. Разом з моїм другом, теж священником, ми прийшли, щоб пережити цей історичний момент, щоб відчути, що у нас знову є духовний лідер, який супроводжує і направляє нас. Сподіваюся, що він буде хорошим папою, як і Франциск.
Новообраний папа звертається до вірян із першим благословенням місту і світу.
È il primo
Мир вам усім, найдорожчі брати і сестри. Це перше вітання Воскреслого Христа. Я хотів би передати вітання миру вашим родинам, усім вам, де б ви не були. Нехай мир буде з вами.
Та чи вдасться новому папі цей мир встановити і берегти? Перед понтифіком стоятимуть чимало викликів. Необхідно покращити внутрішній устрій апостольської столиці, сприяти розвитку церкви, вирішити фінансову кризу Ватикану та відповідати на глобальні виклики. Один із найгостріших – війна в Україні. Чи займе Лев 14 позицію щодо війни і чи назве своїми іменами, хто жертва, а хто агресор?
Disarmante.
Я хочу, щоб це вітання миру увійшло у ваші серця, об'єднало ваші родини і з'єднало всіх людей і всю землю. Світ потребує світла. Людство потребує його як моста, щоб досягти Божої любові. Допомагайте одне одному будувати мости через діалог, через зустрічі. Всі ми маємо бути одним народом, що живе в мирі.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп привітав нового папу римського з обранням, назвавши це великою честю для країни, та висловив бажання з ним зустрітися. Привітав нового понтифіка й президент Володимир Зеленський.
У цей вирішальний для нашої країни момент сподіваємося на подальшу моральну і духовну підтримку з боку Ватикану зусиль України, спрямованих на відновлення справедливості і досягнення тривалого миру. Бажаю його святості Льву 14 мудрості, натхнення духовних і фізичних сил у виконанні його високої місії.
Офіційна інтронізація папи Лева 14 відбудеться через кілька днів на площі Святого Петра. Під час урочистої церемонії йому вручать перстень рибалки, як нагадування про апостола Петра, а також папський палій, стрічку з овечої вовни. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.